Євангелія на щодень. третє січня, Марка вісім, двадцять два, двадцять шість. Приходять же вони у Вифсаїду, і ось приводять йому сліпого та й просять його, щоб його доторкнувся. Узявши сліпого за руку, вивів він його за село і слиною помазавши йому очі, поклав на нього руки та й спитав його, чи бачиш що-небудь? Глянув той і каже, бачу людей, наче б дерева ходячі. Тоді знову поклав він йому на очі руки, і той прозрів і одужав, і почав бачити усе іздалека і чітко, і послав його додому, кажучи, навіть у село не входь. Ви ніколи не зустрічали Бога, сказав якось один чоловік, який називав себе пророком. Нам не потрібно знати, зустріли ми Бога чи ні. Досить того, що Він зустрів нас. Нам не потрібно знати, чи Бог із нами. Важливо, щоб ми не заважали Йому діяти в нашому житті. Зустріч із Богом відбувається з Його благодати, а не як винагороди за наші заслуги перед Ним. Також не нам належить призначати Богові час і місце зустрічі, озвучувати питання, які з Ним маємо вирішувати, визначати способи Його дії в церкві, у світі чи в нашому житті. Важливо, щоб ми не пропустили зустріч, прибули на неї вчасно та у тиші зосередились на тому, що Він хоче сказати нам і що Він робить для нас. А опісля із вдячності старанно виконувати те, що Він відкрив нам, як свою волю. Сліпий із Євангелія не знав, що зустрів Бога. Каліка не бачив Ісуса, але читав знаки, якими Він говорив до нього, щоб зцілити. Після зцілення чоловік пішов і зробив те, що сказав йому цілитель, усе ще не знаючи, що він зустрів Бога. Варто зважати на Божий осуд, а не на осуд самопроголошених пророків. Господи, прошу про благодать не нехтувати зустріччю з Тобою.